Шановні підписники, доброго дня! Сьогодні ми з вами знову на нашому озері в місті Київ, на районі Оболонь. Це у нас озеро Біле. Будемо пробувати тут ловити на мормишку. Сьогодні у нас буде комплект із Евергріна Посейдона Неоса і Exceler 2000 Тюль Hardcore The One 0,08 по Японії шнурик. І мормишки будуть до 0,3 грам. Приманки від Влада Фесенка. Ссылку на приманки я оставлю нижче. В принципі, ну що, будемо починати нашу риболовлю. Зараз підемо на нашу першу точку, як так то звану, і будемо пробувати ловити. У нас є десь півтора, ну десь часик вже остався до темноти. Як видно, вон в будинках там вже світло горить, тобто вже вечір, ми якраз після роботи вискочили попробувати щось половити. А що з цього вийде, ви побачите в відео. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і мерщій дивіться відео. Ось ми і прийшли на нашу першу точку. Так що пробуємо зловити. У нас воно щось там грає. У нас, в принципі, на цій точці не часто були клювання. Усе була подача чогось хорошого. А я фрикціони зажав. Була подача. Аж відчули даже покльовку в руки. Знов клювання було у нас. Навірно, сонячний окунь. Но це не точно. Тому треба як то кажуть, перевірити. Бо дуже агресивна подача така.
До речі, поставили підшипники в кнобік. Тепер майже люфта немає в кнобі. Набагато приємніше ловити маленькими вагами. Нічого не, як кажуть, зазорчиків немає. Так, що ж воно там у нас клювало таке цікаве? О, є, дивіться. А це у нас, друзі, красноперка. Невеличка, но це вже є якийсь результат. Оп. Ось така красноперка. Але ми знову не взяли полотенце з собою. А зря, дуже зря. Тому що у нас тут близько води ніде немає, а нас вона може обгадить. Ось, бачите, обгадила. А я то думав, що я забув взяти. Я забув полотенце взяти. Треба якось придумати руки мить. Може, в принципі, є смисл з дна ловити. Зараз почекаємо, поки опуститься, і попробуємо з дна половити. Ось така плотвичка клюнула. Невеличка, але нам подобається. Хоч таке клює, хоч таке клює. На сей мормишинг. <laughs> Тобто, якщо там рибка і стоїть, то з першого закида вдається її вмовити. Вона щось там трошки заплуталось. А, то у нас вона розбита. Пробуємо на першу точку, на яку ми кидали. Не хочу, давайте ще раз туди кину. Ага. У нас кінчилась приманка. Бачите? З'їло повністю. Зараз ми перейдемо, поміняємо приманку і будемо ловити далі. Ви все бачили? Оце покльовка була. Отдай вудку називається. Вже майже нічого не видно нам. Ай, ёб твою мать. Все да.
Ми тут побачили біленьку рибку. Мелькнула така. Зійшла рибулька в нас. Ось як закрутила приманочку. Ми зараз її поправимо. І далі туди. Бачите, треба її шукати. Причому, що в шарах води теж її треба знайти. В правильному шарі провести мормишку. І лише тоді буде у нас покльовка, ну, це, що я замітив за сьогодні. Взагалі попалась непоганий екселер. Ось я кручу. Якісь там мінімальненькі-мінімальненькі зазорчики є. А так майже. О, у нас є рибулька десь. Є. Що це в нас? Це в нас похоже на подлящика невеличкого. Ну, це вже. Ось, бачите? Плавничок задній дуже великий такий. І слизь, як в ляща. Ловим далі.
Він там явно не один був. Зійшло щось, була покльовочка. Але щось зійшло. Ай, комарі кусають. Комарі кусають. Хоча тільки квітень місяця, комарі вже є. Даже в березні були комарі. Ми обірвались, коротше. Все, друзі, це вже кінець риболовлі, бо я вже і не бачу, як його прив'язати, ту мормишку. Бо на вулиці вже потемніло. Але ми за якихось 40 хвилин чи півчаса маємо такий результат. Це при тому, що ми вийшли. А, за півчаса. У нас, друзі, риболовля вклалася якраз в півгодини. Ось така вечірня риболовля після рибалки у нас вийшла. У нас вийшло зловити декілька красноперок, чи точніше плотвичок, і навіть одного подлящика невеличкого вдалося нам зловити. Тому, я думаю, є смисл ставити тут трошки важчі мормишки і пробувати на важчих мормишках із глибини ловити. Думаю, це буде може бути непоганий результат.
Ну, ось, як бачите, вже більше світло в квартирах світиться. Тому камеру, може, звісно, це все не передає, але в нас вже темнувато на вулиці. Ще буквально зараз, доки дійду до квартири, вже буде темна ніч. В принципі, ми рибку зловили, задачу свою виконали на сьогодні, тому можна сміло йти додому. Дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на канал, далі буде ще більш цікавіше.